Вітаю! Ми продовжуємо нашу подорож і сьогодні зупиняємось на планеті Будова слова, де пригадаємо, з яких основних частин будуть складатися слова. Якщо порівняти слово з деревом, то простежується певна аналогія. Корінь слова, як і корінь дерева, це те, що дає життєву силу. Основа слова – його стовбур або само дерево, бо основа буде складатися з кореня, префіксів, суфіксів. Префікси і суфікси, як гілки і листя, вони надають відтінки значення. Закінчення – плоди або листя, що може опадати і змінювати свій колір залежно від пори року. Основа слова – це частина слова без закінчення. Вона виражає лексичне значення слова. Наприклад, книга, книжка, книгарня, книжковий. Спільне в цих словах книг, і ми розуміємо, що всі ці слова будуть так чи інакше пов'язані з книжками. Або дружити, дружній, дружба, подружка – все пов'язано з дружбою. Закінчення ж – це змінна частина слова, що допомагає пов'язувати слова в реченні або словосполученні, і закінчення виражає граматичне значення слова – рід, відмінок тощо. Наприклад, друг, друга, другу, другом. Ми змінили слово за відмінками і бачите, що в слові друг нульове закінчення, яке потім перетворюється на а, на у, на ом. Як знайти закінчення та основу в слові? Перше, ми змінюємо слово. Веселий – веселого. Визначаємо, яка частина слова змінюється. Ий або ого – це і буде закінчення слова. А те, що залишається без закінчення, це буде основа. Весел, якщо слово веселий, і весел, якщо слово веселого. Отже, запам'ятайте, основа – це частина слова без закінчення, вона виражає лексичне значення слова. Закінчення змінюється та допомагає пов'язати слова в словосполученні та реченні і виражає граматичне значення слова. А я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!